Доброго дня! Представтесь, будь ласка.
Я Наталя, Наталя Михайлівна Томин.
Петро Миколаївич Томин, Івано-Франківська, Тлумацький район, місто Тлумач.
Е, Ви вперше приїхали в Трускавець?
Перше.
Скажіть, будь ласка, що е, саме вас привело в Трускавець і чому ви обрали санаторій «Весна»?
Ми <laughs> санаторій «Весна» не обирали самі, нам обрали наші е, діти. Е, у мене було недавно п'ятдесят п'ять років, і вони нам зробили таку, такі, так, таку, подарували
Приємність.
Подарок.
нам такий подарок, щоб ми відпочили трошки. І ми тому
Е, Що саме подобається чи не подобається вам у санаторії «Весна»?
Щоб не подобалось, такого немає на даний час.
нам подобається, все добре.
Все подобається.
Відношення всіх, і, і лікарі, і, і побут, і в лікарні, обслуговування. Все прек-, все добре, все дякуємо, все добре.
Чи відчуваєте ви ефект від лікування у Трускавці?
Ну, трошки відчувається. Відчувається після.
І чи плану...
Ми ще недавно, ще так, але
Чи плануєте ви ще приїхати у Трускавець і оберете, і чи оберете ви санаторій «Весну»?
ну, ми в інших не були, не, не можемо порівнювати так.
Порівняти так неможливо.
А чи приїдемо, будемо бачити як.
Добре, дуже дякуємо, гарного вам відпочинку, всього найкращого.